Вітаю вас, друзі, на навчальній платформі з обладнання Moxi. І сьогодні ми з вами розберемо дуже важливу тему. Це тема, яка стосується кожного, адже в кожного з нас є хребет. І я хочу сказати ще раз, що найкраще, що могло з нами статися, це те, що ми познайомилися з системою 595. І сьогодні ви ще більше переконаєтесь, наскільки правильне рішення було про те, що мати важливо вдома систему 595, і станете ще більше мудрішими, ще більшими експертами в оздоровленні для себе та для своєї родини. Ви знаєте, кожного дня ми з вами ходимо, кожного дня ми з вами рухаємося, і кожного дня наш хребет отримує колосальне навантаження. Чому? Тому що, дивіться, якщо взяти подивитися, в кожного з нас є своя сторона більш навантажена. Від чого це залежить? Наприклад, хтось правша, хтось лівша, або і більше навантажена там права сторона, або елементарно навіть людина спить більше там на правій стороні, і вже, відповідно, у неї та частина більше заспазмована. Тому дуже важливо, що зробити ввечері, зняти спазм для того, щоб вночі було повноцінне відновлення і регенерація. Тому що коли відбувається затискання нервових корінців, так, ось нервовий корінець, він затискається під спазмом, то що це дає? Це дає больові відчуття, це раз. По-друге, немає вже тієї повноцінної регенерації хрящової тканини, що в подальшому може призвести до грижі, протрузії і так далі. І коли перетискається оцей нервовий корінець, а він з'єднує всі наші внутрішні органи між собою, то, відповідно, орган також недоотримує живлення. І ми з вами говорили про формулу здоров'я, що як важливо в першу чергу комплексно оздоровлювати свій організм. Тому що для того, щоб зняти оцей спазм, навантаження за день, що важливо ввечері перед сном зробити глибоке прогрівання хребта на новохід 50-55 градусів. Або ось Моксі 50-55 градусів зробити собі масаж, чи то прилакс. Но краще, щоб це була висока така температура, для того, щоб проникла в глибокі шари м'язів і зняла цей м'язевий спазм. Чому? Тому що якщо будь-яку хворобу, яку ми візьмемо, вона не виникає за день, за два, за три. Вона розвивається роками. Особливо, що стосується хвороб хребта, це постійний спазм, який не знімається своєчасно, регулярно кожен день, і, відповідно, внаслідок цього, ще плюс супутні фактори, там, спосіб життя, може виникнути що? Грижа. І коли от виникає... Ой, <laughs> Коли виникає оця грижа, вона перетискає нервовий корінець, ну і, звичайно, людина тоді терпить постійно від болю і дуже важливо своєчасно собі допомогти. Так от, як правильно використовувати обладнання системи 595 і основні рекомендації, як собі допомогти при проблемах з хребтом, якщо вже є грижа, якщо вже є протрузія чи остеохондроз, давайте подивимося у відео. Ми з Олександром записали для вас відео, як собі допомогти за допомогою обладнання системи 595.
І так, проблеми із хребтом, болів в спині, проблеми із протрузіями, грижами, проблеми тягне нога. Що робимо? За допомогою обладнання системи 595. В першу чергу лягаємо на килим новохід, включаємо на килимі новохід 55-60 градусів і прогріваємо цілий хребет від шийного відділу хребта і особливо це ягодиці. Для того, щоб прогріти краще, прогріти поперековий відділ хребта, робимо, згинаємо коліна і ставимо стопи на килим новохід для того, щоб і нагріти поперек, і стопи. І так в такому порядку прогріваємо на протязі 20-30 хвилин. Для чого? Для того, щоб зняти спазм м'язів, покращити кровопостачання так до всіх м'язів. Після чого перевертаємося на живіт і починаємо працювати з найулюбленішим масажистом, це топ-релаксом, тому що проблеми з хребтом, то є проблеми з м'язами від ягодиць і м'язами спини. І в першу чергу розмасовуємо м'язи ягодиць. М'язи ягодиць і особливо звертаємо увагу, куди ставити на ягодиці. В першу чергу це посередині, з одної і з другої сторони. Тут ми маємо грушуватий м'яз, де якщо він утворюється тут, то з тригерні точки, то є проблема, одразу тягне до ноги. Та друга частина, верхня частина ягодиць. Тому ми включаємо топ-релакс, можна потужніше включити топ-релакс, і п'ятірку, і шестірку, для того, щоб розмасувати м'язи ягодиць. Щоб попадало, якщо буде попадати якраз на тригерну точку, може бути виникати невелика біль, то є нормально, головне розмасувати. Скільки масувати? На протязі 7 хвилин буде якраз добре середину та верхню частину ягодиць. Після чого переходимо на поперековий відділ хребта, знизу до гори йдемо. 7 хвилин далі на грудний відділ хребта та на шийний відділ хребта. Є один тільки нюанс. Якщо є проблеми серйозні з грижами, які великі грижі, так, в поперековому відділі хребта, то ми проходимо від ягодиць, йдемо зразу на грудний відділ хребта, далі на шийний відділ хребта, а потім тільки вертаємося на поперековий відділ хребта, там, де маємо проблеми із серйозні проблеми з грижами, і включаємо тільки на тепло. Тепло включаємо і лазер, і ставимо, краще це робити на голе тіло, на те місце, для того, щоб лазером обезболити. Зробили, після чого, коли зробили масаж, потрібно зробити невелику витяжку. Найкраще це робити у вечірній час, так, і пропрацьовувавши на ліжку, одразу що ми робимо? Ногами цепляємося за край ліжка, руками за другий край ліжка і витягуємося, тягнемося 10-15 разів, хто скільки може, тягнемо ноги до них, руками уверх, так, для того, щоб витягнути хребет і вони не зажимали оті нервові волокна. Після чого залишаємося в ліжку, включаємо килим новохід на 40 градусів і спимо до самого ранку. А зранку найкраще зробити припікання. Припікання зробити, якщо тим паче є протрузії грижі, зробити це моксі, включити на 70 градусів і зробити припікання того місця, на голе тіло, того місця, де нам потрібно. Припікання робити 3-5 хвилин і кілька підходів. А якщо це є килим новохід, то обертаємося на спину, включаємо 60 градусів і робимо припікання знову в такому положенні на протязі 15-20 хвилин. І так робимо кожного дня. Ввечері розслабити, а зранку зробити припікання і зробити мощний масаж на стоп-релаксі і особливо на ягодиці. Тому всім успіхів, позбуватися від хвороб та болю і гарного дня.
Друзі, який висновок можна зробити? Комплексний підхід до оздоровлення з системою 595 – запорука здорового хребта. Я вам бажаю, щоб у кожного з вас була своя система 595 і щоб ваше життя було без скованості, наповнене енергією, рухів і завжди в гарному настрої і в самопочутті. Система 595 – це вибір бути здоровим.